1500 будинків зруйновано російськими окупантами, ще 3000 пошкоджені. У модульному містечку, яке щойно відкрили в Ірпені, оселилося понад 350 людей. Проте багатьом іншим ірпінцям нині теж потрібна допомога. Мова про будматеріали та гроші, кажуть жителі міста. Адже не за горами осінь і зима, дощі та морози, а в тисячах багатоповерхівок і приватних будинків немає дахів, стін і вікон. Тему продовжить Роман Барашев.
Це відео зняли жителі Ірпеня минулої неділі, коли місто накрила злива.
Під меблі тече ціла калюжа. О, цілий тазик для начальника ЖЕКа. О, будь ласка.
Одна зі вщент зруйнованих будівель в Ірпені відновленню не підлягає. І таких будинків тут безліч. Поряд п'ятиповерхівка, яка на перший погляд виглядає вцілілою, але це не так. Снарядами пошкоджений весь дах будинку, і кожна злива призводить до подальшої руйнації в квартирах мешканців.
Звернути увагу, от калюжі ще навіть не висохли після позавчорашньої зливи. Це перший поверх, з п'ятого лилось просто водопадом.
68 квартира. Віконце. Це спальня у квартирі на останньому поверсі хрущовки. Сюди прилетів ворожий снаряд. Багатодітній родині, що мешкала тут до вторгнення рашистів, повертатися просто нікуди.
Декілька попадань, а найгірше це те, що немає просто даху. І в період дощів заливає до четвертого поверху. І якщо зараз не зробити швидко якийсь ремонт, хоча б накрити дах, а грошей на це просто немає у міста, то буде ще гірше набагато в будинку. В людей нищиться і техніка, в людей нищаться ремонти. Це з кожним разом все більші і більші збитки.
Ірпінь потроху оговтується від нещодавної навали рашистів. Тут ремонтують школи, дитсадки, але за даними міської влади, до осені з усіх будівель вдасться відновити відсотків 5. Державним коштом наразі вдалося зробити ремонт лише у 140 із 10 тисяч пошкоджених споруд.
Ну, вікно і стеля, і все вже шви відкриті, все просто тече.
Тазики, баночки, кастрюлі всі, от это позавчора ми ловили цю воду, щоб спасти людей, які нижче проживають.
Під час нещодавньої зливи у квартирі Надії сталося коротке замикання, зникло електропостачання. Далі тут жити неможливо. Син переселився до офісу у столиці, де працює, а вона переїде до родичів.
Еще пару ливней и все. Тогда тут такие нужны ремонты. И не только нашей квартире, и ниже, и ниже. Буду приходить, только воду ловить, вытирать, когда дожди.
Оксана живе на четвертому поверсі п'ятиповерхівки. Відсутність даху в будинку знищує вже і її квартиру.
Тут у нас взагалі ця кімната текла повністю, починаючи з того угла, тобто оця вся повністю панель. Ось двері вже воно все, бачите, вони вже не можна не закрити його, не відкрити, воно все посідало.
Оксана сподівається, що міська влада знайде гроші на ремонт даху, бо інакше в її будинку навіть опалення не вімкнуть восени. А отже, перезимувати вдома буде просто неможливо.
Может, кто-то найдет какие-то, я очень прошу, деньги, шифер, что угодно, дерево. Ну, я сейчас плакать буду, просто эмоции.
В першу чергу буде багатодітним родинам, які чоловіки загинули на фронті. Це принципове рішення.
Я це розумію, це принципове рішення, але знову ж таки, я все життя трудилась для того, щоб цей будинок був.
Да.
А результат?
Ви прекрасно повинні розуміти, що війна не закінчилася.
Я розумію.
І завтра, не дай Бог, може повернутися сюди. Ми можемо придбати частково матеріал вам на роботу люди або добробати, або ми меценатів, яких шукаємо, які зможуть допомогти. Сам рядок по капітальний ремонт і фінансування цього рядка поки в державі закритий.
У день нашого візиту біля зруйнованого будинку культури відкривають фонд відродження Ірпеня. Його діяльність у першу чергу буде націлена на пошук міжнародної фінансової підтримки. Мер наголошує, місто Герой Ірпінь регулярно відвідують іноземні делегації. Щоправда, реальні гроші на відбудову дають далеко не всі.
Ну, на сьогоднішній день країна, яка вже точно дала, виділила кошти і підтвердилась рішенням сесії, це Португалія, місто Кашкайш. Міжнародний Червоний Хрест допоміг дуже по комунальному напрямку. ЮНІСЕФ на сьогоднішній день береться за третій ліцей і вже погодили вони 2 мільйони доларів. Більш того, вони ще виділили кошти на 10 бомбосховищ по нашому регіону.
Гроші та матеріали для ремонту тут постійно в дефіциті. А отже, зима для тисяч жителів Ірпеня стане ще одним тяжким випробуванням.
Багатьом прийдеться не зимувати в своїх домівках, це правда. Ми стараємося і ми відкриваємо одне модульне містечко, до зими ще одне відкриємо модульне містечко, ми другий санаторій відкриваємо, де люди тимчасово можуть знаходитися. Мій будинок так само розбомблений. Так само.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось, як невталена спрага.
Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон.